З чоловіком ми прожили близько тридцяти років у мирі та злагоді. Виховали сина. У мене були важкі пологи, та й хворів він часто. Тому, коли питання постало про другу дитину, я не погодилася, боялася. Раптом ми свого первістка менше любити станемо. Дурість, звичайно, але зараз час назад не повернеш. Я часто чую, якщо дитина виховується одна в сім'ї, значить, з неї обов'язково егоїст виростає. Наш Ігор зовсім не такий ріс. І розумник, і красень, і у школі вчився на відмінно, одні п'ятірки додому приносив. Та й не сиділи ми з ним з уроками, бо не мали з чоловіком такої змоги, працювали обоє. А коли приходили додому ввечері, тішилися, бо наш хлопчик і прибрав вдома, і картоплі начистив, школу закінчив, до інституту вступив і все сам. У цей час ми з чоловіком серйозно задумалися. Час іде, не встигнеш озирнутися, інститут закінчить, захоче одружитися, треба б йому кут якийсь дати. Продали все, що у нас було, стареньку чотирикімнатну хрущовку, великий гараж чоловіка, дачу і купили собі будиночок у селі. А Ігорю однокімнатну квартиру, довгобуд на останньому етапі будівництва. І все так славно склалося, самі собі і господарство завели, від міста наше село недалеко, двадцять хвилин їзди. І у сина все стало складатися чудово, наче за планом. Ігор диплом захистив, правда, за фахом влаштуватися не зміг, тому наразі пішов наш син на завод, машину собі купив, не нову, але дуже навіть гарну. І ось тут почалося. Спочатку я помітила, що синок став рідше телефонувати. Раніше щовечора обов'язково дзвонив, а тепер чоловік мене заспокоював. Ну, що ти за істеричка така? Закрутився хлопець, а ти? Може, у нього дівчина з'явилася? А я все одно не могла собі місця знайти. Що не кажи, а материнське серце завжди чує біду. Я розуміла, коли в Ігоря з'являлися дівчата, він завжди їх з нами знайомив. То приїде на вареники з подружкою, то просто на озеро їдуть засмагати. Він до нас на хвилинку заїде. А тут? Я з сином поговорила, звичайно, але і після розмови не заспокоїлася. Так, з'явилася у нього дівчина, гарна, розумниця, працює з ним на заводі майстром, звати її Віра. З розмови зрозуміла, що ця Віра серйозно моєму синові в душу запала. А ще зрозуміла, що у мого синочка серйозні плани на цю Віру. Попросила Ігоря, щоб вони приїхали.
Він погодився, але минуло два місяця, але Ігор з Вірою не з'являлися. Я вже не знала, що й думати, але тут вже й батько запереживав. І в черговий раз, коли на наше запрошення Ігор промимрив щось невиразне, ми вирішили з чоловіком поїдемо самі. Я взяла торт, качку запекла, зібрала кілька закруток, і ми поїхали. Ще коли під'їжджали до будинку Ігоря, у мене було на душі так неспокійно. Чоловік тримався, але по напруженому погляду розуміла, хвилюється. Відчинив двері нам син, а вслід за ним повибігали діти. Спочатку я навіть не зрозуміла, скільки їх. Це потім до мене дійшло троє. І вийшла дівчина. Ну, яка дівчина? Молода жінка років так тридцять п'яти, а нашому Ігорю двадцять шість. Я не могла й слова сказати. Добре, чоловік виручив. Ігоре, ми тут до міста в справах приїхали, тож вирішили зайти в гості. Син спочатку розгубився, а потім швидко взяв себе в руки і обійняв дівчину. Тато, мамо, знайомтесь, це моя Віра, а це наші дітки. Діти, ідіть з бабусею і дідусем знайомитися. А я наче паралізована, слова сказати не можу. Значить, я вже і бабусею стала. А Віра на мене уважно так дивиться і, здається, ніби розуміє, що нелегко мені її прийняти. Я Ігоря дуже люблю, неголосно сказала вона. Ще пак, не витримала я. Чого ж його не любити? Та тільки він ще такий молоденький. Ну, мам, вік, справа наживна, усміхнувся Ігор. Посиділи ми недовго, зібралися й додому поїхали. Поговорити толком і не поговорили. Видно, що дівчина непогана. І дітки виховані, не розбещені, не кричать, поводяться гарно і один за одного прямо так і тримаються, чистенькі. На нашого Ігоря дивляться, як на ікону. Та тільки куди їх стільки на Ігореву шию? Та й він ще своїх дітей захоче. Всю дорогу я плакала, а чоловік спочатку мовчав, а потім видав. Може, неправильно ми з тобою поводимося? Може, він з цією Вірою і знайшов справжнє щастя? Зараз сама знаєш, які дівчата, а ця? Дома у них чистенько, я помітив, діти доглянуті. Не переживай. А як не переживати? Як же він їх буде виховувати? Адже й сам ще дитина. А коли свої діти народяться, чи не відійдуть ці дітки на другий план? Ось і не знаю, щастя нам привалило, чи нещастя.